Доброго дня! В даному відео хотілося б показати вам ще один додаток, в якому можна перевірити автомобіль на штрафи. Ми всі знаємо, що на дорогах України встановлені камери фотофіксації порушень правил дорожнього руху. І якщо автомобіль зареєстрований не на вас, вам же ж потрібно якось дізнатись, чи є штрафи, чи нема. Саме для цього нам потрібен цей додаток. Заходимо в додаток, вписуємо номер транспортного засобу та серію номер документа власника автомобіля або індивідуальний податковий номер, або номер техпаспорту. І натискаємо "Перевірити на штрафи". Після чого у нас висвічується, якщо є штрафи, нам висвічується, коли цей штраф був накладений, з фотографією та відео моменту порушення. Якщо немає штрафів, то ми бачимо в додатку, що по автомобілю штрафів немає, що все добре. Дякую, користуйтесь.